Активно обговорювали, вносили пропозиції та дискутували. 31 серпня в стінах малої зали міської ради відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства та комунальної власності. Головним питанням порядку денного стало питання поточного ремонту найпростішого укриття центральної міської лікарні. Попередньо прилуцькі парламентарі разом з робочою групою обстежили найпростіше укриття міської лікарні. Сьогодні ж профільна комісія зібралась, аби обговорити всі деталі запланованого поточного ремонту.
На сьогоднішній день самим нагальним питанням це є укриття найпростіше, це центральної міської лікарні. То, що ми розуміємо, що це захист не тільки працівників, а і пацієнтів, які там знаходяться. В понеділок ми відвідали центральну міську лікарню з робочою групою. Ми подивилися стан найпростішого укриття, подивилися документацію кошторисну на простішого укриття, і в нас виникло дуже багато питань. Тому сьогодні ми зібралися, профільна комісія житлово-комунального господарства, щоб вияснити всі нюанси, надати фахові пропозиції керівнику цього комунального закладу. І сьогодні ми дуже плідно попрацювали, дійсно, дійшли до єдиної думки, було багато пропозицій, і всі вирішили те, що укриття треба робити, і негайно треба робити, і пришвидшити цю роботу, і одноголосно прийняли рішення і надали пропозиції керівнику.
Тож, розуміючи всю важливість питання та аби обговорення було максимально ефективним та предметним, у засіданні профільної комісії, зокрема, взяли участь фахові спеціалісти, а також посадовці міської ради та очільниця міста Ольга Попенко.
Сьогодні на засідання профільної депутатської комісії із житлово-комунального господарства ми запросили практично всіх. І депутатський корпус, і проєктантів запросили, і запросили замовника, це Центральна міська лікарня. Ми всі розуміємо, що укриття треба робити, і ремонт треба нам виконувати. Мова йде про поточний ремонт, це підвальне приміщення, але на сьогодні я вже неодноразово говорила, що підвальне приміщення – це на сьогодні у такий складний час, час війни, це найпростіше укриття. І це вже приміщення перебуває на обліку. Звичайно, що якщо перебуває ще на обліку, ну і це основне це безпека, безпека нашої медицини, всіх лікарів, всього персоналу, хворих, хто перебуває в лікарні, зрозуміло, що треба нам звертати чи не найбільше уваги. Тому розроблена документація, сьогодні ще раз обговорювалася, і мені дуже приємно, як міському голові, що всі, хто сьогодні був присутній, і основне це депутати, всі проголосували одноголосно за те, що треба виконувати ремонтні роботи. Буде оголошена сесія позачергова, будемо виділяти кошти. Я думаю, що всі депутати з розумінням ставляться і будемо виконувати ремонт цього приміщення.